Хочу надати слово е, професору Денису Віталійовичу Варивончику е, з доповіддю «Враження переднього відрізка ока при мавпячій віспі. Симптоми, ризики та лікування». Як ви знаєте, що мавпяча віспа зараз дуже актуальна. Від неї навіть роблять щеплення. Давайте послухаємо доповідь.
Доброго дня, шановні учасники конференції. Тема нашої доповіді присвячена враженню переднього відрізка ока при мавпячій віспі. Мавпяча віспа – це одне з нових інфекційних захворювань, епідемія якого спостерігається в теперішній час. Перші випадки захворювання на мавпячу віспу були зареєстровані четвертого травня двадцять другого року у Великій Британії у хворого, який повернувся з Нігерії. В наступні місяці спостерігалось збільшення кількості випадків захворювання в країнах Європи. І двадцятого травня дві тисячі другого року Всесвітня організація охорони здоров'я скликала надзвичайну зустріч експертів для обговорення цього спалаху. А вже двадцять третього липня двадцять другого року голова Всесвітньої організації охорони здоров'я оголосив спалах мавпячої віспи надзвичайною ситуацією міжнародного масштабу. Відповідно до міжнародних медико-санітарних правил, оголошення такого стану є найвищим, найвищим рівнем епідеміологічної небезпеки. Мавпяча віспа відноситься до інфекційних зоонозних природно-осередкових віспоподібних захворювань, що викликаються вірусом мавп. Вірус мавп і за своєю клінікою і біологічними і генетичними характеристиками дуже схожий до вірусу натуральної віспи. У свою чергу, натуральна віспа є особливо небезпечним карантинним захворюванням. Збудником мавпячої віспи є monkeypox вірус, який відноситься до групи великих Д Н К вірусів сімейства Проксивіріде. Він вперше був е, виділений із, е, від хворих мавп в п'ятдесят восьмому році, а в тисяча дев'ятсот сімдесятому році він був вперше виділений від хворих людей в Демократичній Республіці Конго. Вірус за своїми генетичними характеристиками має загальні структурні, серологічні властивості, подібні до вірусу натуральної віспи, віспи людини та до інших вір-, віспоподібних вірусів. Вважається, що основним спалах, причиною спалаху цього захворювання є зниження захисної, захисту, колективного імунного захисту внаслідок того, що з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року була припинена вакцинація від натуральної віспи.
Як ви бачите на цій карті, на теперішній час відомо дві генетичні гілки такого вірусу. Це вірус, генетичний вірус клади один, який циркулював на території нашої планети з вісімдесят першого по дев'яносто дев'ятий рік, а також друга гілка, яка циркулювала з дев'яносто першого року і в дві тисячі двадцять другому році дала спалах епідемії мавпячої віспи. Основними резервуаром даного вірусу є різні хворі тварини, які знаходяться у дикій природі. Від них вірус поширювався на популяцію людей і е, таким чином перейшов е, до людини і циркулює зараз у світі. Шляхами передачі цього вірусу є повітряно-крапельний, контактний, статевий, побутовий, від матері до дитини. В теперішній час ідентифіковані випадки повітряно-крапельного, контактного, статевого і побутового шляхів передачі. І також вважається, досліджується передача від матері до дитини. Заразність вірусу є невелика, тому для того, щоб людина захворіла на цей вірус, необхідно мати тісний контакт з хворим чи з біологічним матеріалом, який містить збудник. Летальність від мавпячої віспи є різною. Для першої клади, тобто генетичної характеристики, вона досягає до десяти відсотків, а для другої клади, яка теперішній час обумовила епідемію, до одного відсотку. Станом на чотирнадцяте жовтня у світі зареєстровано більше сімдесяти двох тисяч випадків захворювання на мавпячу віспу. Така захворювання зареєстрована у ста дев'яти країнах світу. Найбільш часто вражені цим вірусом є чоловіки, це дев'яносто сім відсотків, і переважно це чоловіки, які мають секс з чоловіками, біля вісімдесяти восьми відсотків. Середній вік хворих становить тридцять п'ять років. Однією з особливостей даної епідеміологічної характеристики інфекції є те, що біля п'ятдесяти відсотків хворих на мавпячу віспу є віл-інфікованими. На теперішній час сповіщено про сімсот двадцять чотири випадки захворювання на мавпячу віспу серед медичних працівників, які е, надавали допомогу хворим на мавпячу віспу. У десяти країнах світу е, Найбільш зосереджена кількість хворих – це вісімдесят чотири відсотки. Ви бачите на карті і перелік цих країн. І е, на діаграмі ви бачите, як зростала, починаючи з травня місяця, епідемія. Вона досягла свого піку у серпні місяці і, по, і зараз має тенденцію до зниження. На теперішній час в Україні зареєстровано три випадки мавпячої віспи, це станом на вересень місяць. Дана інфекція має наступні характеристики. Її в середньому інкубаційний період становить шість днів, а, і має, може бути від п'яти до двадцяти одного дня. Далі захворювання має декілька стадій. Це період інвазії тривалістю один-три дні, під час якого спостерігаються ознаки гострого раптового грипоподібного початку з інтоксикацією, з респіраторними симптомами, а також особливістю даного захворювання є, що у дев'яноста відсотків з'являється лімфаденіт. Потім розвивається другий період, це період висипки, який триває через, виникає через два-чотири дня і триває біля двох-трьох тижнів. Під час висипки гіпертермія підвищується, стан хворих погіршується. Спочатку висипка з'являється на шкірі і слизових оболонках обличчя, рук, тулуба і далі поширюється на всі інші ділянки шкіри людини. Особливістю спалаху є те, що у більшості хворих висипка спостерігається у періанальній та генітальних ділянках, що є диференційною ознакою мавпячої віспи. Далі, після періоду висипки, починається період одужання, висипка зменшується і загоюється, температура знижується, інтоксикація зменшується. Однак у, у деяких хворих виникають бактеріальні ускладнення у вигляді пневмонії, сепсису, енцефаліту, важких вражень ока. І, відповідно, у таких хворих тривалість захворювання подовжується. Тривалість захворювання в середньому становить від чотирнадцяти до двадцяти днів. На даному слайді ви бачите стадії розвитку висипки. Спочатку розвивається пляма плоска, великого розміру, діаметром до одного сантиметра. Далі ця пляма стає, перетворюється у візикулу. От бачите візикулу. Далі у візикулі спочатку накопичується серозний ексудат, потім там з'являється гнійний ексудат.
Далі везикула лопається і утворюється скоринка, от ви бачите скоринку, і потім вона загоюється, і на її місці з'являється рубець, спочатку блідний, а потім пігментний. Можливі поодинокі випадки е, висипки, а також може бути велика кількість такої висипки і навіть до злиття. Для діагностики цього захворювання використовують клінічний метод, це е, наявність епідеміологічного анамнезу, який підтверджує контакт з хворим на мавпячу віспу, наявність лихоманки, лихоманки, лімфаденіту і висипки на слизових та шкірі, екзантема та енантема. Для лабораторного дослідження використовується лише один метод, це метод, який визнаний стандартом Всесвітньої організації охорони здоров'я, це метод полімеразної ланцюгової реакції, під час якого виявляється збудник даного, збуд, даного захворювання. В Україні Всесвітня організація охорони здоров'я передала більше п'яти тисяч тестів, тобто в теперішній час ми можемо при наявності епідеміологічних і клінічних ознак захворювання проводити лабораторне дослідження. Центрами для проведення таких досліджень визнані обласні центри контролю та профілактики хвороб. Мавпячу віспу необхідно диференціювати з великою кількістю захворювань. Перш за все, це, це вірусних інфекцій з схожою висипкою, це натуральна віспа, вітряна віспа, кір і герпетична інфекція. Також з бактеріальними ураженнями шкіри, паразитарними, коростою, сифілісом, алергічними ураженнями шкіри, а також системними враженнями шкіри, які, такими як, наприклад, синдром Бехчета. двадцяти-двадцяти п'яти відсотків випадків у хворих спостерігається враження органа зору. Ці враження можуть бути первинними, це везикулопапулярний виразковий блефарит, кон'юнктивіт, кератит, який може ускладнюватись виразкою рогівки, а далі на фоні первинних вірусних вражень можуть розвиватися вторинні бактеріальні інфекції. На даній таблиці ви бачите частоту розвитку різних офтальмологічних ускладнень при мавпячій віспі. Перш за все, це будуть везикулярний висип із залученням орбітальної та періокулярної шкіри, майже двадцять відсотків мають такі ускладнення, блефаріти, кон'юнктивіти, катаральний виразковий, які ви бачите, відрізняються від того, чи щеплені люди від натуральної віспи, чи не щеплені. Якщо людина щеплена, то частота такого захворювання, ускладнення органа зору є значно нижче, майже в два-три рази.
На пізніх стадіях, коли вражається вже рогівка, то виникають характерні ознаки фотофобії, кератиту. У одного-чотирьох відсотків розвивається виразка рогівки, а також у, серед людей, у яких розвивається кератит і виразка рогівки, спостерігається стійке зниження зору від п'яти до десяти відсотків. Ну, от вам наводимо приклади, які були описані в країнах, де зараз ця епідемія знаходиться на піку. Ви бачите хворого з інфекцією мавпячої віспи, що виявляється у вигляді одностороннього фолікулярного кон'юнктивіту на фоні враження. Бачите, які враження верхньої е, шкіри, верхньої губи і підборіддя. От тут не дуже бачимо, але губу ми бачимо дуже добре, яка висипка. Наступний випадок – це е, інфекція мавпячої віспи, що виявляється у вигляді везикул на повіках і е, на кон'юнктиві. На повіках і на кон'юнктиві на сьомий день хвороби. Далі, важкий випадок е, мавпячої віспи у хворого на ВІЛ-інфекцію. Бачимо блефарокон'юнктивіт, який е, має велику кількість висипки, набряк, гіперемія е, і е, загрозою у даному випадку розвитку кератиту і виразки рогівки. Групами ризику тяж, тяжких офтальмологічних вражень при мавпячій віспі є такі категорії осіб, як нещеплені від натуральної віспи після тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, тяжкий перебіг захворювання з вираженою вірусною інтоксикацією та лихоманкою, ВІЛ-інфекція та інші особи з імунодефіцитними станами, діти до десяти років та вагітні жінки. Для лікування е, даного захворювання використовується загальна терапія. Ну, е, ми починаємо з симптоматичної. Якщо захворювання стає е, важким, ускладнюється, то тоді при-, призначається противірусна терапія. Для противірусної терапії системної використовується такий лікарський засіб, як метисазон. Це старий лікарський засіб, призначається він на п'ять-шість днів від початку висипки і важкого перебігу захворювання. Також зараз розроблена і введена в практику клінічну в США з вісімнадцятого в Європейському Союзі з дві тисячі двадцять другого року новий препарат тековірамат, який призначається, він більш безпечний, більш ефективний. Також знаходиться препарат бринцидофовір, який знаходиться на клінічних випробуваннях, який також спрямований на вплив на ці віруси. Для профілактики приєднання бактеріальної інфекції проводиться обробка ділянок враженої шкіри антисептичними засобами.
Антибіотики призначаються широкого спектру дії для профілактики вторинної інфекції, напівсинтетичний пеніцилін, цефалоспорин, макроліди. Ну і при дуже важкому перебігу проводиться детоксикаційна терапія, введення колоїдних та кристалоїдних розчинів. У деяких випадках приводиться проводити ультрафільтрацію та плазмаферез. Ну і у всіх випадках призначаються нестероїдні протизапальні засоби для боротьби з болю та лихоманкою. Для місцевого лікування хворих, по-перше, використовуються санітарні підходи, що всі хворі повинні мати свою індивідуальну чисту постіль, полотенця. Всі, у випадку захворювання на мавпячу віспу одразу хворі, які користуються контактними лінзами, їм пропонується не використовувати контактні лінзи до повного одужання. І для профілактики суперінфекції використовуються вторинні, вторинної бактеріальної інфекції використовуються антибактеріальні препарати. При важких чи помірної тяжкості інфекції мавпячої віспи ми місцево використовуємо антибіотики, фторхінолони, при легке, легкому перебізі антисептичні краплі для ока. Необхідно зазначити, що у зв'язку із тим, що відбувається враження як шкіри повік, так і слизової кон'юнктиви, дуже доцільним є використання антибіотиків та фторхінолонів, які є у вигляді як очних крапель, так і очних мазей, таких як тобраміцин краплі та мазі і офлокса, і офлоксацин краплі та мазі. Необхідно зазначити, що використання кортикостероїдів місцево є не дуже доброю практикою і може бути застосовано лише у дуже важких випадках при мінімальній терапевтичній дозі та найкоротшим курсом, тому що дексаметазон і інші кортикостероїди, вони пригнічують місцевий імунітет, вони знімають запалення, вони знімають біль, набряк, але знижуючи місцевий імунітет противовірусний, вони можуть сприяти поширенню вражень, початку нової висипки, ерозування і, відповідно, погіршення стану хворих. Для профілактики мавпячої віспи основним методом є застосування щеплення. На теперішній час розробляються нові вакцини для щеплення від мавпячої віспи, але Всесвітня організація охорони здоров'я також рекомендує проводити щеплення і від натуральної віспи, яка перехресно захищає і від мавпячої віспи.
Відповідно до сучасних рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я, щеплення здійснюється не всього населення, але, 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 але лише груп високого ризику, таких як медичні працівники, ВІЛ-інфіковані, чоловіки, які мають секс з чоловіками, особи з імунодефіцитними станами. Далі, для профілактики поширення в популяції, там, де є скупчення населення, ми повинні застосовувати засоби дезінфекції для обробки поверхонь і приміщень. Широко необхідно рекомендувати постійне миття рук, використання антисептиків, дотримання дистанції не менше одного метру один від одного, обмеження тісних контактів з незнайомими людьми або мандрівниками. Ну і у зв'язку з тим, що захворювання передається статевим шляхом, рекомендується зменшення кількості статевих партнерів, а особи, які перенесли захворювання на мавпячу віспу, їм рекомендується використовувати презервативи під час статевого акту впродовж не менш дванадцяти тижнів. Для раннього виявлення і ізоляції всі хворі оглядаються і ізолюються, контактні хворі на двадцять один день. Працівники закладів охорони здоров'я, які надають допомогу хворим на мавпячу віспу, повинні використовувати повний комплект засобів індивідуального захисту, такі, які використовуються для надання допомоги хворим на ковід-інфекцію. Таким чином, наш, наша доповідь закінчена. Бажаю вам всього доброго. Не хворійте, дотримуйтесь засобів захисту. Дякуємо.
Дякую, шановний Денис Віталійович. Весь світ говорить про цю проблему, через те ми не могли не говорити про неї, враховуючи те, що у нас є фахівець, який просто розбирається в цій проблемі дуже глибоко. Дякуємо, Денис Віталійович.